Вітаю з Новим роком і запрошую на екскурсію зимовою Кастелівкою. Бачите, це вілла Юлієтка Юліана Захаревича, а то творіння його сина і роботи Фердинанда Каслера, квіточки засніжені, плющ в снігу, а двері далі гостинні. Зовсім все помінялося, правда, коли дивимося ми в снігу. Гляньте, як гарно декорували віллу Яна Дашика. Станція над замерзлим сопковим ставом. І ось у нас вілла Яна Саса Зубрицького. Були у нас розмаїті екскурсії Кастелівкою, зимової ще не було, як то іти ще неторканим снігом, бачити український архітектурний модерн Івана Левинського. Його, до речі, будівель тут є найбільше, як віл, так і прекрасних чиншових. От іще у нас декорації Івана Багенського, прекрасні майолікові плиточки, якими так пишався Іван Левинський, його кохання, вілла прекрасна Зигмунта Розвадовського. Запрошуємо, помилуємося, питимемо глінтвейн.